В Ростовскую область прибывают подразделения группы спецназа российского. По нашим данным, командиры подразделения сориентированы на то, что они будут введены на территорию Украины пятнадцатого числа, то есть завтра.
Українські військові аналітики не лякають, але попереджають. Путін продовжує брязкати зброю і вже начебто віддав наказ власним російським диверсантам перетнути український кордон. Година Ікс призначена начебто на вівторок, п'ятнадцяте липня. У Раді нацбезпеки інформацію стверджують, чули, але стовідсоткового підтвердження таким планам на тепер не мають. Чим готові відповідати у разі потреби на агресію сусіда українське військо, матимемо відповідь, принаймні теоретично, просто за мить. Я вітаю вас, це «Спецкор» на два плюс два. Найбородатіший дезертир Д Н Р. Бабай разом із найближчим оточенням більше не воюють на українському сході. Про втечу свого польового командира розповідав Гіркін. Російські диверсанти пливуть в Україну.
Под проволочкой пройдешь. И, да, и, и назад вернется.
Даже сейчас?
И никто штрафу не платил, и не замечали.
У найпівнічнішому місті країни є кордон, а є крізь кордонні стежки, геть не прикриті. Брехня по-слов'янськи.
Ми взяли маму, прив'язали до танка без сознання і по площаді три круга провели.
Російський перший телеканал бреше вустами навіженої утікачки або, можливо, просто хворої людини. Екіпаж українського військово-транспортного літака Ан двадцять шість, що його нині була інформація, терористи збили в небі над Луганщиною, вийшов на зв'язок. На борту під час влучання ракети перебувало за різними даними від п'яти до восьми військових льотчиків та супроводжуючих осіб. Відомо, що український Ан йшов на висоті шість тисяч п'ятсот метрів і був збитий, далі цитата з сайту президента, потужною ракетною зброєю, яку застосували найвірогідніше з території Російської Федерації. Наразі триває пошукова операція, але в Генеральному штабі Збройних сил України наполягають, що зв'язок вже є з усіма членами екіпажу.
Розглядаються дві версії. Постріл було зроблено з сучасного наземного ракетно-гарматного комплексу «Панцир» або самонавідною ракетою Ікс двадцять чотири класу повітря-повітря з російського літака, який міг бути піднятий у повітря з аеродрому Міллерова.
Два переносних зенітно-ракетних комплекси «Ігла-один» російського виробництва знайшли українські розвідники у лісі поблизу Ізюма. Зброя була в робочому стані, сама схованка ретельно замаскована, а усі підходи до схрону заміновані. На пару П З Р К натрапили після того, як оперативники розшифрували карту південно-східних районів Харківської області. Документ вилучили на Донеччині в одній з диверсійних груп бойовиків, коли тривала там, неподалік Ямполя, антитерористична операція.
І українські прапори впродовж останніх двадцяти чотирьох годин здійняли над містом Олександрівськ, селищами Металіст, Біле та Розкішне. Це усе українська Луганщина. Натомість загалом на теренах і Луганської, і Донецької областей та на кордоні ситуація залишається вкрай напруженою. Терористи далі обстрілюють житлові будинки, а із Донецька, є така інформація, виїхав тамтешній міський голова. Більше подробиць знає Світлана Фечун.
Місто Олександрівськ, селище Металіст, Біле та Розкішне на Луганщині тепер під контролем української армії. Тривалий жорстокий бій у районі Луганського аеропорту закінчився на користь наших силовиків. Авіаційними ударами знищено танки, зенітні установки та міномети терористів.
Тут вообще поле боя прям видно, и либо Б Т Р, что-то, техника какая-то горит там.
Українські військові з повітря знищили позиції терористів поблизу пропускного пункту Ізварине, а також базу бойовиків-кадировців у Лисичанську.
Усі визначені цілі було уражено. Ворог зазнав значних втрат в живій силі та техніці. Завдані авіаудари паралізували дії терористів та зірвали заплановані ними активні дії. В угрупуваннях терористів поширюються страх і паніка.
Гарячими точками на мапі АТО залишаються Донецьк, Луганськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк та Антрацит. Луганськ. Терористи обстрілювали місто цілий день. У мікрорайоні Південний снарядами пошкоджено місцеву школу. Загинула жінка-вахтер. Також пошкоджено кілька багатоповерхівок.
Стреляли отовсюду. У меня маленькие дети, мы в ванну детей позакрывались, просто на полу лежали все. Только слышали, как стекла летят, и все.
То, что сделали эти твари, ну это просто не поддается никакому описанию. Но нам повезло, мы остались живы. Мы вот собираем стеклышки. Что с этими квартирами, это вообще страшно даже смотреть.
А о п'ятій ранку над Луганськом зафіксували літак. Український, але вкрадений росіянами в Криму. Які функції він виконував, невідомо. Донеччина, Амвросіївка. На цьому відео наслідки нічного обстрілу терористами житлових кварталів. Комунальники прибирають вулиці, засипані склом відбитих вікон. Інформації про загиблих та потерпілих поки що немає. Карлівка потрапила під обстріл системою залпового вогню «Град». Пошкоджено десятки приватних будинків.
Вот здесь вот работала система залпового огня «Град». Вот видите, сейчас будет видно, что от домов осталось.
Донецьк залишився без голови. Олександр Лук'янченко поїхав з міста, пояснивши своє рішення неприйняттям ультиматуму терористів.
От меня потребовали заниматься не обеспечением жизни горожан, а обеспечением военных потребностей Д Н Р, в том числе в ущерб жителей. Я не принимаю выдвинутый мне ультиматум. Моя позиция не позволяет мне находиться в Донецке, так как мне прямо заявили, что в этом случае возможно мое физическое устранение. Я нахожусь в Киеве и намерен
Донецький очільник обіцяв повернутись, але коли – не уточнив. Світлана Фечун, Станіслав Фещенко, Донеччина, Луганщина, Спецкор, два плюс два.
Бабай – дезертир. Про втечу цілої зграї найманців, серед яких був і один із польових командирів бойовиків Олександр Можаєв, на прізвисько Бабай, насамперед відомий своєю бородою, розповів Гіркін, якого терористи своєю чергою вважають за власного міністра оборони. Козаки, за словами стрілка, відмовилися вирушати на Донецьк, поїхали за власним маршрутом і знайшлися вже на самому кордоні. Була інформація, що свого часу Бабай приїхав воювати в Україну, бо на теренах Суміжної Федерації його розшукує місцева поліція за спробу вбивства. Є повідомлення, що зараз Бабай з найближчим оточенням перебувають у Криму. Росія готова до повномасштабного вторгнення на територію України. Сьогодні таку інформацію оприлюднили одразу кілька військових українських аналітиків. За даними експертів, скупчення бронетехніки ще на російській території, але у безпосередній близькості від міждержавної смуги та присутність поміж найманців уже в Україні кадрових військових збройних сил Р Ф свідчить про нову сходинку у роздмухуванні конфлікту. І дійсність доводить, що мовиться у даному випадку не лише про самий український схід.
Росія може ввести свої війська на територію України вже завтра, п'ятнадцятого липня. Причому це будуть уже не найманці, а професійні диверсанти, штатні військовослужбовці російського головного розвідувального управління.
В Ростовскую область прибывают подразделения группы спецназа, это разведывательно-диверсионные группы <clears throat> штатных, ну, бригад спецназа ГРУ российского. По нашим данным, командиры подразделения сориентированы на то, что они будут введены на территорию Украины пятнадцатого числа, то есть завтра.
За оперативною інформацією керівника групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, про можливість вторгнення мова йшла ще з минулого тижня, але було незрозуміло, як саме війська увійдуть з блакитними касками нібито миротворців чи як зелені чоловічки. Тепер з'ясувалося, Путін збирається застосувати перевірений кримський варіант.
Речь идет о дальнейшей диверсионной операции, когда российские военнослужащие в составе спецподразделений, спецгрупп будут работать на Донбассе, на стороне, естественно, террористов.
Росія до збройного конфлікту готова вже сьогодні, але ймовірніше остаточного рішення в Кремлі ще не прийняли. Так вважає інший військовий експерт, директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак. За його словами, успіх України в АТО дратує Путіна дедалі більше.
Чому Путін підійшов до критичної точки? Тому що е, він відчуває, як він втрачає вплив на Україну. Е, він бачить е, суттєво збільшені можливості антитерористичних підрозділів, е, суттєво, суттєве зростання оборонного потенціалу України, зростання злагодження єдності України.
Доказів російської присутності на сході України достатньо, кажуть у Раді нацбезпеки та оборони. По кілька разів щодня намагаються прорватися на територію України колони військової техніки та російських бойовиків. До нас залітають чужі гелікоптери та безпілотники. Але щодо дати, озвученої Тимчуком, у ер ен бе о її не підтверджують.
У нас поки що немає чіткої і впевненої інформації про те, що саме п'ятнадцятого липня почнеться Те, що, про що ви зараз сказали.
Те, що конфлікт може перейти у стадію відвертого вторгнення, свідчить інформація в російській газеті «Комерсант». З посиланням на джерела в Кремлі видання повідомило, що Путін нібито розглядає можливість завдання ударів високоточною зброєю по території України. Прес-секретар російського президента Дмитрій Пєсков відреагував традиційно, назвав ці заяви брехнею.
Це маячня, тут немає що коментувати, це брехня.
Тим часом прориви бойовиків через державний кордон, скупчення бронетехніки та можливе застосування штатних спецпризначенців свідчать про протилежне. Агонія терористів на Донбасі змушує російську владу шукати інші шляхи ескалації конфлікту. Під загрозою можуть опинитися не тільки східні регіони нашої країни. Рух підрозділів та військової техніки бачили вже і біля Сумського прикордонного загону. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Спецкор два плюс два.
Проти українських регулярних урядових підрозділів на сході України нині воюють кадрові російські офіцери. Про це сьогодні на нараді із очільниками силових відомств України заявив президент. Порошенко наголосив, що тактику воєнних дій на сході необхідно змінювати, аби максимально звузити зону проведення антитерористичної операції. Водночас питання, які не зняті з порядку денного, залишаються найголовнішими – це посилення захисту державного кордону та цивільного населення. Разом із тим, Укроборонпрому поставлене завдання вже за тиждень забезпечити українські військові підрозділи зброєю у необхідній і кількості, і якості. У звільнених від бойовиків містах негайно повинна запрацювати нова влада пліч-опліч із загонами силовиків.
Всі інциденти на державному кордоні, всі без виключення, полягають в тому, що ми наступили їм на горло.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель недвозначно висловилася за безпосередні переговори Києва із сепаратистами. Така думка пролунала, як неважко здогадатися, щойно завершилася зустріч очільниці німецького уряду із російським Путіним. Їхні шляхи перетнулися у Бразилії під час фінальної баталії цьогорічного футбольного мундіалю. Меркель і Путін тепер просто в унісон припускають, що подібні переговори необхідні і у разі чого можуть відбутися хоч і у форматі відеоконференції. Головна мета розмов офіційного Києва із терористами – одночасне і двостороннє припинення вогню на Сході. З іншого боку, в Берліні вважають, що стовідсотковий контроль над державним україно-російським кордоном та обмін полоненими повинні відбутися ще до початку розмов про припинення вогню. Неостаточна статистика. Військові чиновники до цієї миті не назвали точної кількості українських силовиків, поранених під час обстрілу наших позицій біля Зеленопілля на Луганщині. Минулої п'ятниці, нагадаю, терористи з системи «Торнадо», це модернізований у Росії «Град», обстріляли табір українських військових. дев'ятнадцятеро людей тоді загинули. Поранених розвезли до лікарень та шпиталів різних областей України. За попередніми підрахунками, потерпілих більше двох сотень. Чотири десятки, що зазнали здебільшого неважких поранень, тепер лікуються у Львові. В Одесі сто тридцять пацієнтів. Досі не оприлюднена кількість поранених, якими опікуються у Харкові та Дніпропетровську. Відомо лише, що в обласній лікарні Дніпропетровська залишаються семеро вояків. Саме у них, вважають медики, найважчі рани. Всім їм потрібні тривале лікування і реабілітація, але вони житимуть, і це найголовніше. Медики зізнаються, що просто вражені силою духу своїх пацієнтів.
Состояние у всех тяжелое, но сегодня за жизнь каждого из них, по сути, мы не опасаемся.
Вот у нас один пациент, к сожалению, которому пришлось э, сделать ампутацию конечности. Он говорит: я же мастер спорта по тэквондо. Я говорю: ну и как ты, сынок? Он говорит: ну, буду, значит, судьей. Невероятная сила духа.
У Сумах нині прощалися із міліціонером Олександром Ткаченком. Він загинув під Сіверськом. Машина, якою кермував сорокатрирічний правоохоронець, підірвалася на протитанковій міні. Ціною власного життя Олександр врятував майбутнє щонайменше трьом десяткам своїх колег, які їхали наступними в колоні. В останній момент він обігнав вантажівку з людьми, а вже за мить пролунав вибух.
Потік тих, хто прийшов віддати останню шану загиблому, нескінченний. На день із зони АТО навіть приїхали і бійці зведеного загону силовиків Сумщини. Вояки, що бачили не один десяток смертей, ледь стримують сльози. Для багатьох на війні він був за батька.
Между собой, кто дедом, кто батей. Ну, очень серьезный, хороший человек был. Он всегда говорил нашей молодежи, что я к вам отношусь так, как к своему сыну, потому как вы практически ровесники с ним.
Це він під час звільнення Миколаївки знайшов та евакуював із підвалу будинку культури ста п'ятдесяти заручників, яких терористи збиралися використати як живий щит.
Его нет уже с нами третий день. И нам постоянно поступают звонки от тех людей, которым он оказал помощь в зоне АТО. Они не верят просто, что как так может быть, что человек, который вроде бы вот недавно с ними разговаривал, делился последним куском хлеба.
У зону бойових дій Олександр Ткаченко поїхав добровольцем.
Он пошел сам, он захотел, потому что он сказал, что у меня сын такой, я не могу позволить, чтобы дети воевали, а я прятался за их спинами.
Його вмінню знаходити сховані боєприпаси дивувалися навіть досвідчені мінери. Але сам він підірвався на протитанковій міні, яку перед втечею на дорозі заклали терористи. Від важких травм помер у лікарні.
Он всегда говорил, я иду первым, в первой пятерке. И в этом случае он тоже был первым. Та машина, в которой он ехал, ехала сзади. Но получилось так, что они обогнали и поехали впереди. И вот этой машиной он спас тридцать человек.
На труні червоний кашкет та емблема «Беркуту». Останнє прохання – поховати у формі спецпідрозділу. Він цінував свій колектив. Колеги прийшли на церемонію прощання у однострої вже ліквідованого підрозділу. Труну із загиблим міліціонером пронесли повз управління У М В С, де він прослужив десять років, на руках. Його поховали з військовими почестями на Алеї Слави серед почесних громадян Сум. Олександру Ткаченку посмертно присвоїли звання майора.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, два плюс два.
Стежка, якою диверсанти з сусідньої Росії потрапляють до України, має назву Десна. Саме такі чутки ширяться нині, нині Чернігівщиною та лунають у Сумській області. Офіційно у Службі безпеки України та в міліції таку інформацію не підтверджують. Кажуть, про офіційно затриманих плавучих порушників кордону їм невідомо. Натомість Ольга Максимова, не ймучи віри словам, озброїлась мапою місцевості і вирушила просто до кордону, щоби перевірити чутки безпосередньо на місцевості.
Російські диверсанти вільно потрапляють в Україну по Десні. Такий поголос поширився у найпівнічнішому місті країни – Новгород-Сіверському. Нібито цей шлях дозволяє уникнути блокпостів вартових кордону. Про ці чутки у курсі і місцева активістка Ірина Гусак. Каже, про диверсантів, що сплавляються по воді, говорили і на іншому боці області, у селищі Ріпки, що межує з Білоруссю. Про це пані Ірині розповів знайомий колишній розвідник.
И я увидел там, говорит, на берегу следы, как рюкзак ставили, как ласты и все. Я, говорит, конечно, заявил об этом в С Б У. Их было шесть человек.
Офіційного підтвердження ці розмови не мають. Місцеві таксисти, які за чутками могли підвозити чужаків, кажуть, замовлень у бік Харківщини у них не було. Проте Андрій не виключає, підзаробити на війні хтось з місцевих і міг. В тому, що сплавитись з Росії в Україну можна, чоловік, який сімнадцять років служив у прикордонних військах, переконаний.
Хотите узнать, можно там спустить, э, сплавиться или нет? Можно. Это стопроцентная гарантия. И маловероятно, что кто-то заметит. Я служил там.
Десну з усіма її притоками добре знає Євген. Він погодився провести нас до східного кордону шістдесят кілометрів угору в напрямку російського населеного пункту Біла Берізка. За його переконанням, шлях складний навіть для місцевих, бо річка може мінятись щомісяця.
Десна довольно как бы непредсказуемая речка, потому что она очень много мелей, перемелков, корчей.
По обидва боки Десни купа відпочивальників, деякі з них у камуфляжній формі. Зайшовши у прикордонну акваторію, помічаємо кілька таборів з рибалками. За одним з річкових поворотів, за три кілометри від східної межі, дорогу нам перекрив човен. На берегу кілька чоловіків, закинуті вудки, парасолька від сонця. Як виявилось, це прикордонники. Переконують, цей пункт тут базувався завжди і тримає кордон на замку. Обходними путями.
Немає.
Взагалі?
Взагалі.
А по суші?
Немає.
Проте місцеві переконують, прикордонники хитрують. Більше шансів перетнути кордон, кажуть люди, на Сумщині, що межує з Чернігівщиною по Десні. Одне з сіл – Очкине, тут стоїть просто на воді. Від нього прямий шлях на Харківщину. Селяни, серед яких багато тих, хто служив на кордоні, не приховують. Пройти можна як по воді, так і по суші.
Это первый раз я, я первый раз слышу.
Ви перший раз слышите, що такий пост?
Да. Они выездные приехали, постояли и уехали. Они не постоянно стоят. А толку, что они стоят?
Нам радять завітати до Нововасилівки. Від цього села Росія за кілька метрів. Місцеві живуть з того, що возять до Білої Берізки продукти на продаж. Звідти повертаються з пальним. Його продають за тринадцять гривень за літр.
Любого встретите. Там расскажут, как, как ездить сейчас, хоть и не пускают, и ездят за границу.
Від Очкиного до Нововасилівки дванадцять кілометрів. Якщо вірити навігатору, то у цьому лісі вже Росія. Місцеві на камеру кажуть, життя їх ніяк не змінилось.
Можно пройти, только молодым. Подлезьте, там что то, под проволочкой пройдешь. И, да, и, и назад вернется.
Даже сейчас?
И никто штрафу не платил. И не замечали.
Горелки наберу, чахну. Иду, они спокойно меня просто пропускают.
Не на камеру переконують, обхідних шляхів тут сила-силенна. Кордон дірявий, як решето. Обійти пости прикордонників можуть у радіусі кількох метрів. Лінія кордону, який нам у Держприкордонслужбі знімати заборонили, це подекуди сітка рабиця, кажуть нововасильчани. Чужинців спецслужби не помічають, а за нашою групою їхнє авто стежило невпинно. Місцеві у них упізнали розвідку прикордонників. Ольга Максимова, Дмитро Сапронов, Спецкор, два плюс два.
Українським військовим, які нині ведуть важкі бої поблизу Луганська та Донецька, не вистачає сучасної бронетехніки. Хлопці кажуть, терористи, їхні опоненти, дуже добре озброєні. В них є ракети і велика кількість гранатометів. Щоби хоч якось себе убезпечити, вояки вдосконалюють власну техніку просто неба у полях. Далі Олександр Загородний детальніше із зони АТО.
Це називається підгледіли. Усі новітні українські БТРи уже із заводу йдуть ось таким обрештуванням. Справа в тому, що кумулятивний снаряд, вдаряючись у ці пластини, вибухає і ніяк не шкодить самому БТРу. Тепер військові ремонтники у чистому полі наварюють ось такі сітки на старі БТРи. Робота кипить зранку до пізнього вечора. Ось тут, просто серед дороги, хлопці швидко нарізають труби, проварюють пластини. Саме така нехитра конструкція здатна врятувати не одне солдатське життя.
У нас просто виходить без цих решіток двохсоті були у нас і трьохсоті.
А так тільки пошкребанки, да?
А так, виходить, взрыв проходить возле броні, виходить, царапины на броню проходять, происходять і більше нічого.
Ще кілька тижнів тому десантники прив'язували до своїх панцерників звичайні сітки від старих ліжок. Кажуть, і це інколи допомагало. Вже завтра модернізований БТР поїде ближче до Луганська, до ворожих гранатометів та ракет. Тим часом мирне життя повертається у звільнені міста. Краматорськ місту пощастило трохи більше, ніж Слов'янську, але і тут стоїть кілька напівзруйнованих будинків. Мешканка п'ятого поверху кидає нам подарунки, які прилетіли у її квартиру серед ночі. Незважаючи на страшні руйнування у цьому будинку, ніхто не постраждав, лише в одного чоловіка подряпина. Секрет відкриває дівчина з сусіднього будинку. У цьому районі з дахів багатоповерхівок стріляли по українських військових терористи. Наші відповідали. Мешканці квартир заздалегідь поїхали звідси.
Они все сидели на крышах и все об этом все знали. И мирные жители все об этом знали. И мы боялись. Я говорила мужу, почему мы съехали вовремя. Я говорю, по-любому будет отдача. Они их провоцировали. Они ездили по всему городу. Вот у меня сестра в ларьке работала. У них пушка прицеплена у ополчения. Подъехали, третья поликлиника, бах-бах, в сторону Карачуна. Снялись, поехали. Вот так по всему городу, с этой, с этой точки.
У Дружківці бої не велися, тому тут майже мирне життя, немає ніяких руйнувань. Єдине, за чим засумували мешканці, так це за грошима. Тепер їх завезли, і біля банкоматів черги, як до мавзолею. Здебільшого за місце у черзі сваряться пенсіонери. Вони більше двох місяців не тримали у руках такі приємні на дотик купюри. Люди дожилися до того, що на проїзд у маршрутці не мали грошей.
Мужчина мне даже чужой дал двадцать рублей, он люди, во мне не с чем ехать. Я сегодня проехали, тут стоим с утра опять ждем.
А что, денег вообще нету, да, получается?
Нету.
А, не, у вас, у вас, у вас денег?
Сказали, что дадут. Ну откуда, что мы с Краматорска, у нас пенсии три месяца не давали.
Гроші то пусте, все-таки зізнаються містяни. Головне, живі і на голови більше не падають снаряди та міни. У Слов'янську вже розбирають сепаратистські дзоти та засипають окопи. У Краматорську розвісили перші плакати на рекламні щити. Люди дякують українській армії за звільнення. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
Натхненне обличчя російської пропаганди. Жахливу історію про страту і дитини, і матері українськими силовиками в ефірі російського першого телеканалу розповідала із несамовитою завзятістю замурзана біженка зі Слов'янська. Жінка сказала, що вона вимушена втікачка. Історія пролунала просто жахлива, і Ольга Кошеленко вирішила перевірити деталі. Замість співчуття вийшло розвінчування чергового пропагандистського міфу.
Глядачам першого російського телеканалу «Прайм-тайм» показали справжній трилер. Жінка на ім'я Галина Пишняк, начебто біженка із Слов'янська, розповіла О Р Т про звірства українських військових.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали. И вот это все на маминых глазах. Маму держали, и мама смотрела, вот это все, как ребенок истекает кровью.
Жодного кадру відео чи фотографій на підтвердження цих шокувальних зізнань немає, хоча все відбувалося, стверджує Пишняк, на центральній площі на очах тисяч свідків. Сама жінка змальовує сцени страти навіть яскравіше, аніж кольоровий телевізор.
А потом взяли маму, прив'язали до танка без сознания і по площади три круга провели.
А ось і місто Слов'янськ, центральна площа. Але чомусь ніхто із місцевих ані про розп'яття дитини, ані про будь-які інші звірства не чув.
Если бы было так, то весь бы город знал.
Да, я
Да. Не было такого. Это все сплетни.
За кілька днів до виступу Галини Пишняк на О Р Т одіозний російський публіцист Олександр Дугін історію про розп'ятого хлопчика зі Слов'янська переказав на своєму Фейсбуці у трохи іншій інтерпретації. За його легендою, малий підріс до шести років. І після розп'яття дитини Нацгвардія катує вже не матір, а батька.
И он висел до тех пор, пока не привели отца ополченца. Когда прибежал отец, они его на глазах у всех расстреляли.
Завдяки соціальним мережам вдалося встановити особу Галини Пишняк. Вона дружина донедавна беркутівця, а нині бойовика зі Слов'янська Костянтина Пишняка і мати чотирьох дітей. Родом із Закарпаття, але виїхала звідти на початку дев'яностих і з родиною не спілкується. Її старший брат відмовився від інтерв'ю Т С Н, бо соромиться такої родички.
Меня же моя мать сказала, ты приедешь, я тебя сама расстреляю. И Нацгвардия расстреляет. У меня две расстрельные статьи.
У міліції Слов'янська пані Пишняк була частою гостею. То писала заяву на доньку, яка начебто вкрала у неї тисячу гривень, то скаржилася на власного чоловіка.
Подтверждение того, что это очень крепкая, высокоморальная личность, э, как и ее муж, могу также вам сообщить, что в марте этого года, девятого марта, гражданка Галина Михайловна обратилась в Славянский горотдел милиции с заявлением о том, что ее избил ее муж Константин Владимирович. А еще на следующий день заявилась с сообщением, что муж у нее забрал паспорт и не выдает.
Цинічна брехня російського телебачення обурила не лише українців, а й самих росіян, яким до вигаданих розповідей про жахи Донбасу не звикати. Опозиціонер Борис Немцов вважає, у такий спосіб О Р Т вербує росіян на війну з Україною.
Те, у кого есть боевой опыт и вера, что по Т В врать не будут, едут в Донецк и воюют там с карателями, многие погибают. Это и есть цель неслыханной подлой лжи.
Такої ж думки про мотиви російської пропаганди і у вітчизняному міністерстві внутрішніх справ. Щоби завадити російським ЗМІ брехати про Україну, пропонуватимуть обмежити їм в'їзд. Про ті дні у Слов'янську, коли до міста увійшла Нацгвардія, в інтернеті є чимало відеозаписів. Ось, наприклад, гвардійці цинічно і безжалісно роздають жителям Слов'янська хліб. Але для О Р Т це не аргумент. Ольга Кошеленко, Ірина Маркевич, Спецкор, два плюс два.
І дива пропаганди на футбольному підґрунті та такі, що російські майстри відповідного жанру тихенько відпочивають. Північно-корейська збірна футбольна, виявляється, билася у фіналі світової першості. Билася героїчно та перемогла геть усіх: Сполучені Штати, Португалію, Китай, а японців розгромила із рахунком сім нуль. Підтримував власну збірну з трибун особисто Кім Чен Ин. Принаймні, такий сюжет з'явився напередодні у інтернеті. Той факт, що вся планета минулої ночі спостерігала за золотою цьогорічною битвою між збірними Німеччини та Аргентини, північно-корейських креативників геть не засмутив.
Після поразки збірної Бразилії у малому фіналі чемпіонату світу остаточно добити розчарованих уболівальників пентакампеонів могли їхні споконвічні вороги. Перемога збірної Аргентини на чемпіонаті світу в Бразилії – готовий сюжет для найкрутішого південноамериканського фільму жахів. Тож у день фіналу про болючі сім один бразильці призабули і всією душею вболівали за німців.
Мой
Ми дуже-дуже засмучені. Ми сподівалися, що збірна Бразилії здобуде ще одну зірку на чемпіонаті світу, але зараз це вже не проблема. Нині ми єдині у підтримці збірної Німеччини.
Німецькі футболісти не розчарували ні своїх вболівальників, ні бразильських. Маріо Гетце – двадцятидворічний герой всієї Німеччини. Він з'явився на полі наприкінці основного часу, почувши від Йоахіма Льова настанову, яку вже ознаменували золотими словами чемпіонату світу.
Продемонструй усім, що ти краще, ніж Мессі, і можеш вирішувати долю матчів.
Аби втілити в життя пророчі слова наставника, Гетце знадобилося усього п'ятнадцять хвилин. Цей гол приніс четвертий титул чемпіонів світу для збірної Німеччини, перший за останні двадцять чотири роки. Та ще й зробив Бундестім першою європейською збірною, яка перемогла на південноамериканських чемпіонатах. Однак це ще не все. Вікторія саме над збірною Аргентини особлива для німців. Коріння новітньої історії протистояння двох команд росте із попереднього мундіалю в Південній Африці. Тоді на передматчевій прес-конференції головний тренер Аргентини Дієго Марадона назвав двадцятирічного Томаса Мюллера хлопчиком для подавання м'ячів і відмовився сидіти з ним поруч, образивши таким жестом усю збірну Німеччини.
Räumt, kehrt der Argentinier aufs Podium zurück und erklärt sein Auf und Ab.
Відповідь німців на безтактність – чотири сухі м'ячі, які викинули гоноровитих аргентинців з турніру. Тепер та образа забута, аргентинці покарані двічі. Поки німці святкували перемогу та допивали останні запаси бразильського пива, їхні візаві, вболівальники аргентинські, поводилися як типові латиноамериканці. Билися, палили футболки аргентинських збірників і трощили все навколо. Для багатьох бешкетників фінал чемпіонату світу завершився у буцегарні або лікарні. Віталій Звєров, Спецкор, два плюс два.
На тому маємо поставити три крапки, але із неодмінним і зовсім швидким продовженням. Відтепер і надалі у будні ми будемо, ми будемо в ефірі ще й з підсумковим випуском спецкору на два плюс два рівно о двадцять першій тридцять. Такі от новини. Говоритимемо про найголовніше. Дочекайтеся.